Коли Пригожин йшов на Москву, була одна з версій, що це договорняк з Путіним. І на той час Путіна, ну, це дійсно якось налякало. Но не знаю там, що точно відбувалося, але я тільки одно зараз розумію, що Пригожин бажав чухнути з Бахмута, а предлогу ніякого не було. Бо якщо б він просто з Бахмуту ушов би, ну, то це би підірвало дух і це би якось ну, до дезертирства армію російську б підбивало би. А він ушов з Бахмуту під таким предлогом, що щось йому не догодили там з боєприпасами, чи там з підтримкою, що він там на Москву пішов, і він з Бахмуту чухнув. Оце до того, що вагнерська армія дуже сильна і міцна. Ну, не знаю, наскільки вона точно, вони на Польщу, на Прибалтику Вагнер не піде. Може піти регулярна армія російська, ну, якщо її будуть випіхувати, то і так на сучасну зброю випіхувати, ну, хто полізе, краще назад бігти. А Пригожин, бачите, ну, зараз я впевнений в тому, що він цей часть спектаклю цього, вона відбувалась, і Путіна вони трохи налякали, що вони самостійні, і до того, щоб збігти з Бахмуту, бо там дуже гарячим запахло. А от зараз, представляєте, от вони були під Бахмутом і зараз дали оці снаряди, касетні боєприпаси, снаряди. І де б там вони формувались, там, чи в лісу вони спали, чи десь щось. Такий один снаряд прилітає і, ну, Вагнера немає. Він якось передбачав, да. Ну, а може і знав щось, що будуть давати ці касетні боєприпаси, а може вони вже і випробовувались якось. Розумієте, ну чухнув він тільки тому, що він поняв, що там уже нема що ловити під Бахмутом. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.